Але це не здатне нас, звісно, деморалізувати. І ще я хочу сказати ще про один швидкий і безболісний для нашої держави спосіб отримати можливості для війни на Сході, розширити їх. Це про те, що є багато європейців. Ви ж тут Євромайдан почали 21 листопада, да? То не вся Європа така, як пані Меркель та інші Барозу, да? Тобто є справжні європейці, які готові воювати, які розуміють, що кордон Європи проходить по східному кордону України. Вони готові встати з нами поряд, і вони вже стоять з нами поряд, багато хто з них. І вже воюють так, що дай Боже. Але знову таки, їх офіційно немає там, їх ніхто не залучає. А було б правильно дати їм громадянство і дати можливість легально воювати за нас. І зброю, і честь, і повагу їм. Тому, ну, з вашого дозволу, я тоді зачитаю наші вимоги, тому що наш девіз зараз це, ну, зброю патріотам, це наш перший лозунг, з яким ми сюди прийшли. І, звісно, ми на цьому не будемо зупинятися. Просто в цей знаменний для нашої незалежності день ми ще раз хотіли нагадати, що незалежність – це зброя, а зброя – це незалежність. Сьогодні такий світ настав. От. Я, з вашого дозволу, зачитаю наші розширені вимоги, які зводяться до того, що головнокомандуючому треба все-таки прислухатися до тих, хто жертвує собою на Сході, а не тільки слухати генералів, міністрів і тому подібних людей. Друзі, я резолютивну частину, без особливих вступів. Ми вимагаємо від Верховного Головнокомандуючого. Перше. Ну, звісно ж, негайно озброїти добровольчі частини і батальйони територіальної оборони танками та іншою бронетехнікою, засоби протитанкової оборони та іншою зброєю у достатній кількості. Тому що зараз війна має йти, ну, як мінімум, танк проти танка. Друге. Встановити чіткі строки ротації військовослужбовців, котрі беруть участь у бойових діях на Сході. Ну, так історично склалося, що більше, наприклад, я особисто причетний до добровольчих частин, де є ротація. Але у військових з ротацією повний бардак, воюють по 4 місяці підряд, що не є нормою. Навіть Сталін відводив війська, ротував на передовій. А наші генерали ще не доросли до рівня жорстокості Сталіна. Третє. Спростити формування добровольчих частин, легалізацію фактичних бійців АТО. Ну це нонсенс, коли людина віддає своє життя, і потім що буде з його близькими, що буде з його пам'яттю. Четверте. Забезпечити соціальні гарантії учасникам АТО в разі поранення чи загибелі за зразком гарантій шахтарям. Як це не смішно звучить, війна у шахтерському такому краї, вона має давати такі самі гарантії бійцям, які мають ті ж самі шахтарі, за яких вони воюють.
Шахтарям, я вам нагадаю, є можливість у разі загибелі виплачується родині певна сума і так далі, тут пільги. В разі поранень також є страховка. Тобто така сама абсолютно схема має бути реплікована для бійців АТО, і тому вони будуть йти в бій, не озираючись. Вони будуть розуміти, що за їх сім'ю подбають, за їх дітей подбають. І врешті-решт, це вимога п'ята – створити громадсько-консультативний майданчик при Верховному Головнокомандувачу для ефективної комунікації представників добровольчих формувань, волонтерів та експертного співтовариства з президентом. Зокрема, для швидкого втілення вищезазначених пунктів. На сьогодні нормального діалогу головнокомандуючого з громадянським суспільством, котре воює на Сході, котре забезпечує всю війну, на сьогодні, на жаль, немає, і це не є ненормальним. Ми вважаємо, що має бути діалог, ми союзники в цій війні, а не вороги. Дякую, друзі, такі наші вимоги. Ну, розумієте, наша акція більше медійна, тобто ми всіма різними способами надсилаємо подібну інформацію президенту і так далі. Тобто є експертні групи, котрі в комунікації з адміністрацією, є окремі радники, зокрема Юрій Бірюков, відомий всім Крила Фенікса, да? Він висловив підтримку і сказав, що він направить там всі наші попередні і нинішні вимоги. Тобто, ну, в тому проблем немає, щоб формально бюрократам надіслати якби...
Хай вони вийдуть і візьмуть.
Але
Читати їм неділю, не виконують, винести вперед ногами. Скільки можна терпіти?
думаю, що ми дійдемо до того, що треба буде когось звідти просити і, можливо, навіть якось дуже чимно.
Да тут же є бюрократ, хай прийде, візьме, представить.
Порошенко і ця команда, вона не стільки сепаратистів бояться, вони можуть забрати пару.
Нічого, воно не помішає.
А от коли батальйони вернуться, вони можуть.
Друзі, я ще вас попрошу вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих в антитерористичній операції, легальних і нелегальних загиблих, яких Україна визвола своїми бійцями і ще, на жаль, не визвола. А я сподіваюся, що цей момент визнання такого прийде. Будь ласка, хвилина мовчання.